Hey yo guys, на зв'язку, як завжди, той самий Луді youngway, який любить грати жорстко в казино, там дофіга бабок програє. Коротше, це я. Так ось сьогодні у нас відос буде про шлях до 100 мільйонів. Це буде наша 18 частина, в якій я, до речі, заробив 2 мільйони баксів, перекупаючи різні речі та машини. Коротше кажучи, відос вийшов досить цікавим. Також всім вам хотів подякувати за 1400 підписників на моєму каналі. Це досить велика цифра, тому я дуже сильно за це вам вдячний. Також, якщо ви тільки починаєте грати на сервері quant rp, рекомендую ввести мій промокод на другому рівні, а саме YOUNG, завдяки якому ви отримаєте 50 тисяч баксів і плюс один рівень до перса. Я думаю, це доволі таки непоганий бонус для прокачки вашого аккаунта. Ну а я не буду затримувати цей прекрасний відос, всім бажаю приємного перегляду. Ну а починається наша серійка з продажу сиреньок, які я брав кагіями за 300 тисяч, досить дешево, продав їх за 400, плюс соточка, easy. Мені подзвонили в той же момент, коли я їх виклав, в принципі, прикур непоганий. Ну а далі, коли я відходив, похавати, мене ще забрали рюкзачка за 2,6 мільйона. Як ви пам'ятаєте, ми брали їх разом за 4,6, один я продав за 2,4, і цей червоний оффвайт мені вийшов за плюс-мінус 2,160. Ну а прибуток ви бачите у себе на екрані, це досить непогано. Потім я покрутив рулетку за 5 годин, вибив геташну машину. Я їх збираю по тій простій причині, що коли в мене немає будинку, вони просто додають гаражні місця, і я можу мінятися на інші машини. Далі некстовою покупочкою був мотоцикл V4S Pegasi на першому стейджові Full Tune. Ну і забрав я його за 2,1. Плюс там накинув машинку за 90 тисяч. Коротше, можна рахувати за 2,2. І також я ще в придачу забрав чорні кроси Фонк за 255. Охуєть, майже машина випала. 400 фішок, нормально. Майже машина за 10 лямів випала, це піздець. Так, що у нас 100 XP не хватає. Ну, коротше, йдемо протюнінгуємо машину, мене якраз зараз дасться мені кейсик. Від не знаю, чи щось випаде, блядь, певно, що ніхуя. Сьогодні крутив на 20 тисяч, ніхуя не випало. А тут один кейс. Вихлоп, ти диви, 1000 баксів. Йома. Все. Все, це вас забираємо. Отримати. Магазин. Погнали. Блять, Інфернус. Ну ти що, серйозно? Бля. От сука. Блять, якраз Rolls-Royce пролетів, ну така шлюха. 350 тисяч, ніхуя собі скільки його можна в злити. Бля, воно мене перелякало. Я думав, 175 тисяч. Хорошо, блядь. Ну як ви думаєте, що сталося після відкриття кейсів? Звичайно, я полетів купляти ще, тому що в мене лутка не заспокоїлася, я ніфіга не вибив. З того ваучера я захотів ще купити. Коротше, знайшов я людину, забрав в неї дві штуки за лям 300 і полетів в гори відкривати ці кейсики, як колись на стрімі. Коротше, я ризикнув, лям 300 зараз вложив. Ну, чесно, що щось очікувати від тих ваучерів тупо було би на моєму місці, але мені похір. Подивіться, який краєвид Лос-Сантоса, ю-маю. Всю, крутимо два ваучера. Йоу. Так, перший раз.
Бля, турбійон пролетів, турбійон. Ай, бля. Забираємо, хай буде. Давай. Остання попитка. Знов турбійон, блядь. 100 коїнів. Кроси фонку летіли досить швидко, продав я їх за 320 косарів. Брали ми їх за 255, коротше, плюс-мінус ми десь заробили 160 тисяч баксів. Що в принципі є непогано, тому що я продав їх досить швидко і залутав з цього які-не-які бабки. Відколи ти це ти так піднявся?
Это ты на эту хуйню поменялся? Или что, или ты забрал?
Ну я проїбався з цією хуйнею, знаєш що? Тут нема тормозів. Я за 2.1 забрав. Там броня є, типа все є, внешка є, ну сука, нема тормозів. Ти почекай, почекай, почекай. То що, 7,8 або 8, да?
Что ты знаешь?
Давай я кидаю. Або ладно, давай ти кидай.
7,8, да, або 8. Если я выиграю, то 7,8. Если ты проигрываешь, ну, типа, если я проиграю, то 8.
Давай. Сука, давай за 8, я тебе молю.
Давай меня. Погнали на банк.
Сука! Хуйсос. Бля.
Сразу бы сделал, пиздец, не выебывался.
Бля, то пиздец. Ой, блядь.
Пенопласт в натуре.
Пиздец.
6,3. Как МГ, глянь, попал, у нас получилось. Да нормально у тебя прикур, если бы я тебе не показал, но типа все равно. Быстро у тебя прикур за 3 дня, блядь, 700, 800 тысяч.
Ну, в тебе буде теж непоганий, так що не пизди. Все, продаємо, коротше, катана, тільки що проїбався Ральфіку, мав за 8 або за 7,8 в костях, і <laughs> я проїбав, коротше, 7,8. Перекидає він мені. 800 ми прикурюємо з них похуй. Так, бля, блядь, такий чистенький лямчик, ну ладно. Ціна непогана, він дорожче перепродасть, коротше. Ну, як ви зрозуміли, катани були продані за 7,8 мільйонів. Звісно, за 8 було би поприємніше, але є що є. Досить непоганий прикур, 800 тисяч, я вважаю, це досить великі гроші, як з перепродажу з одної речі. Коротше, далі я зустрів підписника і підвернувся шанс купити Audi RS7 Full Tune Stage 1, але без дріфта і плюс хреновий жовтий колір. Коротше, ми з ним спорили або за 3850, або за 4. І ось що взагалі з цього вийшло. Та боже, давай одна спроба та й все, да-да, ні-ні.
Багато.
Все одно, ну, шанс 50 на 50, ну три спроби це хуйня.
Давай три спроби. Ну, все равно шанс 50 на 50.
Ну так шанс на нічию якийсь є, щоб знову не перегравати. Давай.
До трьох.
Давай до одного. Ми же, блядь, ми ще навіть не торгуємося на гроші, ми торгуємося на кості, на спроби. Давай вже одну спробу та й все.
Ну, давай. Давайте трьох.
Бро, давай, мені треба йти монтувати відос. Будь ласка.
А мене відео став. <laughs> Так.
Давайте оставляю відос і одна спроба кості.
Ні, давайте мене стріляючий досить три спроби.
Будь ласка, змилуйся наді мною. Давай, одна спроба та й все.
Давай три спроби, три. 1-0. Я виграю.
Нічия. Я знову
Бля, я тобі сказав, що таке є. Давай ще раз.
Костя, мене ти не переграєш. Опа, почекай.
Сука. <laughs> Ну, я би в будь-якому випадку проїбав, навіть якби я кинув би з першої спроби.
Блядь, на один виграв.
Так, скільки там буде?
Кидаєш ти чи я кидаю, я не знаю. Ти вроді.
3950, чекай, це буде 39,5. Ой, sorry, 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 місклік.
Та ти мене б'єш. А я мінти не можу з'їсти. Так, це хто? Це зараз ти кидаєш чи?
Ми зараз обміном хуярим.
Ти в тебе.
Я тобі зараз кину гташну машину. Чекай, тільки я зараз подивлюся, як вона зветься.
Так ми два рази кинули. Треба ще раз. А ні, чи три.
Типу ще раз.
Три.
Так ж три. Перший раз я проїбав, другий раз нічия і.
Дивись. Один раз ми кинули, другий раз після нічиї перекидуюся, якщо що. До трьох перемог.
А. Блядь, ладно, давай.
Кажеш, ніби ніколи Кості не грав.
Та да.
Кидай ти.
Я їх і не граю.
Ну, а я граю.
То що, ти кидаєш ти чи я?
Кидай ти. Ти.
Давай.
Можеш відіграти. Але я в тебе не вірю.
Коротше, трохи часу ми ще пограли з ним кості, я, як би це дивно не звучало, переміг. Да, той самий невезучий НВчик переміг, да, ви все правильно зрозуміли. Ну і коротше, забрав я цю RS7 за 3850, і через декілька хвилин я її продав за 4,1 Дексу. До речі, великий тобі привіт. Як ви зрозуміли, коли я торгувався за цю RS7, я паралельно з Дексом договорився, що я йому її продам. Ну і ось так от, я не знаю, буквально за 10, там, за скільки хвилин, я заробив двушку баксів і полетів вже далі собі спати. Далі в нас була люта зділочка. Як ви пам'ятаєте, я взяв R50 за 6,5 мільйонів, full tune на третьому стейджу. Як мені сказали люди, це досить неліквідна машина, її можна продавати навіть цілий місяць, щоб ви розуміли. Ну і мені запропонували обмін на X5 G05 на другому стейджові full tune, але без дріфта. Я вирішив, чом би й ні. Плюс мені ще доплатили за це все лям 700 і накинули БПшні диски. Ну і плюс ще білий ксенон, плюс-мінус десь воно оцінювалося в 100 тисяч. Чесно кажучи, на протязі всієї цієї зділки в мене були реальні сумніви, чи взагалі вийде продати цей X5, тому що ціни на нього були дуже різні, але це була єдина нормальна пропозиція. Плюс до того реально R50 мене взагалі не користувався спросом, ніхто до мене не дзвонив, не торгувався там прям люто. Тому я вирішив так от обмінятися на X5. Продаємо нашу машинку за 5,1. Так, перевіряй. Все, спасибо. Хай служить.
Все, і вам дякую. Гарного вечора.
Давай, давай, дякую. Тобі теж. Коротше, дивіться, купили ми за 6,5 лямів R50. Віднімаємо доплату 1,7. І, коротше, нам ця машина встала в 4,8. Ну і, коротше, плюс мені ще тіпочок докинув ксенон і плюс ще до того диски. Коротше, я вже в плюсі на 300 тисяч. Ну, тим більше це не ліквідна машина.
Парни, продайте машину, пожалуйста.
Я обміняв на джипчика ліквідного, так що все гуд.
Що ми, в принципі, ще з цього якось викрутилися. З Целесіком, я не знаю. Мені вже пропонували на М4, але я розумію, що М4 трохи хреново, тому що вона на другому стейджові, там мені вийде ціна 4,5. Ну, тобто я або в нуль її продам, або я її продам в мінус, скоріше за все. Хоча, в принципі, може і в плюс, не знаю. Далі у нас мала бути зділочка. Я мав продати свій мопед, до речі, в мінус за 2 мільйони, якщо не помиляюся. Ми домовилися, але в людинки не було будинку. Щось я неохотно хотів, чесно кажучи, продавати того мотоцикла, тому так і нічого не відбулося. Далі я вже, чесно кажучи, замахався ганяти за мірі. Сетік дуже прикольний, але мене вже трошки задовбав. Тому я вирішив собі взяти сетік LA, оцей Louis Vuitton, за 550 тисяч, кофточка і штани. В принципі, більш-менш нормально. Чесно кажучи, я думав, що це ніби костюм, а виявилося, що це ніби як піжама. Але нічого страшного, в принципі, щоб поганяти сойдет. Ну а в некстовому моменті, на кінець, то я продав штани клоуна. В принципі, я сам клоун, що я їх купив за 200, продав їх за 250, єлі як дуже довго продавав. А знаєте по якій причині? Їм просто не додали фоточки на маркетплейсі. Тому я думаю, такий був на них низький спрос. В принципі, вони самі по собі непогано виглядали. Далі я з БПшника забрав сумку. Я хотів вибрати чорного з білим, але, на жаль, щось я місклікнув і забрав зразу сірий. Але, в принципі, як фрішні слоти, досить непогана темка. Також я ще хотів сказати, що забрав хату в гетто на 2 гем і рюкзак тактичний. Все це оптом за 9,7 в Декса. На жаль, це все не записалося, тому що я брав з ноутбука, заходив, а там, на жаль, програми для зйомки в мене немає. Ну а далі ми домовилися за покупочку 911 на третьому стейджові за 8 лямів. Поки ми оце все обдумували, приїхав покупець на хату, яку я, до речі, скинув Кагіямі, тому що в мене не було вільних слотів. Ну і коротше, я цю хату продав за 7,9 мільйонів. І рюкзак оцей тактичний новий мені вийшов в 1,8. Ну і потім ми приїхали на хату і забрав я цього прошака за 8 з копійками лямів. Далі щось мені захотілося зняти відос про пожежника з релогами. Я купив цю хату за 1,5 лями в палетці, саму просту гамняну. Чесно кажучи, відос не вийшов, я зробив тільки шортс, та й отакі от справи. Ну а хата залишилася зі мною. Прийшов на кінець то продаж Целеса, дуже довго я його продавав, не знаю, напевно, що найкращим рішенням було б обмінятися на М4 і продати вже її. Але я цього не зробив і продав другові чи знайомому Дексу за 6,5 лямів, мінус півмільйона баксів. Буває і таке, guys.